Привіт, друзі! Ось продовжуємо вирізати даний бортик. Круглою стамесочкою, так по чуть-чуть, по чуть-чуть. Сильно не заглиблюємося сюди аж. Так чуть-чуть знімаю і все. Може, потім зніму ще більше. Руку тримаю на відстані. <laughs> Не переживайте. Дотримуюсь правил безпеки. Так, тут я трошки встану, щоб легше. А тут далі розіграємося ще напівкруглою стамескою. Ще одну канавочку зробимо. А тоді ще кутовою стамескою, можливо, пройдемо. Ну, побачимо, як воно. Так, тепер з цієї сторони. Так само з цієї сторони. Робимо. В одному підносі як робив. Тут от ручка має ж бути прикріплювати. І оці полукруги треба вирізати. Але ручка, я так розрахував, що полукруги йшли звідси. Отак, ручка тут і тут полукруги йдуть. І щось завтикав, кругом зробив. Думаю, йолки, де ж прикрутити потім ту ручку? А місце спеціально оставляв. І все, але вийшов з ситуації, придумав другий варіант, де ручки прикріпити. І теж нібито і не поспішав, а так вийшло, задумався щось і все.
Так. Тут вирізав. Зараз ще візьму полукруглу. І на сьогодні, напевно, хватить. Ой, так, ну вже полукругло як вирізати, побачимо. Потім треба буде розіграти оцей от. Ну, побачимо. І тут придумати, що. Може, тут ще ж так само, як я говорив в попередніх відео. Тут підріжу і зроблю сюди. Або в цих трикутниках далі зроблю. Але тут нема. Ну, ще щось придумаємо. Все, коментуємо, ставимо вподобайки. До зустрічі!